Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ при розладах аутичного спектру для покращення міжпівкульних зв'язків. Розпочнемо. Вихідне положення сидя. Робимо асиметричні рухи кожною рукою. Одна рука, ладонька випрямлена, друга зажата в кулачок. І змінюємо руки. Інша вправа. Два пальчики виводимо вперед, друга ручка зжата в кулачок. І міняємо ручки. Інша вправа. Перший, п'ятий пальчик виводимо, друга рука зажата в кулачок. Наступна вправа. Кулачки зажаті, руки зажаті в кулачки. Перший пальчик однієї лівої руки виводимо в сторону, інша рука зажата в кулачок. І міняємо. Досить. Наступна вправа. Долоньки розкриваємо і міняємо ручки. Закінчуємо вправу. Ручки кладемо одна на одну і міняємо.
Закінчуємо вправу. Два пальчика виводимо вверх, два пальчика вниз і міняємо. Досить. Наступна вправа. І міняємо ручки. Наступна вправа. Досить. Наступна вправа. Права ручка на лобі, інша ліва рука на рівні грудей. Міняємо руки. Давай. Вправу можна ускладнити, якщо та рука, яка знаходиться внизу, буде з випрямленим першим пальчиком. Досить. Наступна вправа. Правою рукою касаємося носика, лівою за вушко. Міняємо положення рук через хлопочок.
Досить. А зараз ми перейдемо вправ з ніжками, тому що дуже багато рецепторів знаходиться на подошвах наших стоп, які також впливають на роботу нашої півкульних зв'язків і покращують міжпівкульні зв'язки. І тобто, рецептори не тільки на руках знаходяться, да, а ще й на ніжках. Тому працюємо ще і з ніжками. Розпочинаємо з кругових рухів кожною стопою. І рухи кожною ножкою. Другою. Перекати з п'яточки на носочок. Тепер робимо такі ж перекати, але з загибом першого пальчика. Те ж саме іншою ножкою. Ніжки в місці, п'яточки в місці, носочки трошечки в сторони. Робимо перекат на носочки і на п'яточки. Після цього праву ніжку виводимо в сторону, повертаємось. Дві ножки в сторону, повертаємось. Ісходне положення. Тепер п'яточки в місці, перекат на носочки, п'яточки, носочки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки. Наступна вправа. П'яточки знаходяться на опорі. Піднімаємо носочки, ставимо на пол.
Тепер носочки знаходяться на опорі, піднімаємо п'яточки. Наступна вправа. Перекатуємо м'ячик кожною ножкою. Спершу спереді назад, тоді із сторони в сторону. Ще раз. Міняємо ножки. Із сторони в сторону. Ще раз спереді назад. І сторони в сторону. Досить. Вправа. Ніжки стоять на полу, одна коло одної. Одноразово піднімаємо великий пальчик обох ніжок. Тепер ми це робимо по черзі. Досить. Виконуємо вправу в вихідному положенні стоячи. Робимо перекат на носочки. Хлопок. Опускаємось. Два хлопки. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Досить. Наступна вправа. Права рука держиться, тримає себе за вушко, ліва рука піднімається догори. Міняємо положення ручок. Раз, два, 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 раз, два. Раз, два, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Досить. Наступна вправа ножиці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ускладнюємо вправу. Три рухи руками спереду і робимо поворот в сторону. Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Закінчила вправу. Наступна вправа. Вихідне положення стоячи, ноги на ширині плеч. Робимо нахил в сторону, хлопок і в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Робимо нахили вперед. Потяглися, потяглися, потяглися. Вихідне положення 2. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. На раз робимо нахил вперед. Правою рукою намагаємось дістати до лівої стопи. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Достатньо. Наступна вправа мельниця. Робимо глибокий вдох, наклон вперед і лопасті мельниці. На видоху. Вдих. Це елементи дихальної гімнастики. Ще раз повторюємо. Потяглися вверх, вдох, потяглися, потяглися. Через сторони руки видих. Ще разок вдох, видих. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих. І завершимо наше заняття веселою грою жабки. Розпочинаємо. Дві жабки, стрикотушки, стрибали, стрикотали. Лапкою топ, другою хлоп. Щічки надували. Побачили комара. Дз.
Закричали: "Ква! Ква! Ква!" Ще раз повторюємо. Дві жабки, стрикотушки. Стрибали, стрикотали, лапкою топ, другою хлоп. Щічки надували. Побачили комара. Закричали: "Ква, ква, ква". Давайте ще раз повторимо. Дві жабки, стрикотушки. Стрибали, стрикотали, лапкою топ, другою хлоп, щічки надували. Побачили комара. Закричали: "Ква, ква, ква". На цьому, дітки, ми з вами завершуємо наш комплекс вправ. Ви сьогодні були дуже великі молодці, і у вас все дуже добре вийшло. Ми з вами прощаємося до наступного разу. До побачення!